Всім привіт! Ідемо зараз з вами в Аврору дивитися, що там є цікавенького, які зараз знижки після Чорної п'ятниці, чи зможе Аврора нас чимось здивувати. І також мене просили подивитися деякі речі, буду все показувати подробніше, все, що ви запитували. Тож беру вас з собою, будемо трохи підіймати настрій, гуляти по магазинам і не забуваємо донатити і приближати нашу перемогу. Дивимось спочатку акції. Чоловічий шампунь сто двадцять дев'ять гривень, а коштував на Чорну п'ятницю шістдесят. Ось такий гель-шампунь шістдесят дев'ять, відбілювач сто дев'ятнадцять кілограм. Так, що тут цікавого ще? Набір пластилину для ліпки вісімдесят чотири, корм шістдесят чотири, гаф і клуб чотири лапи сорок дев'ять. Це що? Штора для ванної шістдесят дев'ять. Ну, ось такий тут малюнок і є ще блакитні. Конструктор дитячий дев'ять гривень. Тут, бачите, щось, я розумію, для маленьких машинок складати. А, іграшка антистрес двадцять чотири гривні. Блокнотик двадцять п'ять гривень. Зошити по три гривні. Фломастери. Так і залишились тарілочки на акції, вони так і стояли. Додали сюди ось такі ще тарілочки. Зараз посуд підемо, подивимося. Келих для шампанського тридцять чотири гривні. Мабуть, одна штука. І ось така кухонна дощечка двадцять дев'ять гривень. Ем, але вона, знаєте, дуже тоненька, як на мене. Кетчуп двадцять сім. Що це Пепсі дев'ятнадцять, чай Мономах п'ятдесят п'ять, кава Якобс сто сорок дев'ять за сто грам, льодяники Санти двадцять гривень, набір цукерок скоро Миколая сорок чотири гривні. Ось такі житомирські цукерки тут двісті дев'ять грам і сорок чотири гривні двісті дев'ять грам, це теж Житомир. Позаду тут є повністю склад, які цукерки, молочна помадка, ще Чівін Світс, бабусини байки, ананаси, бонбліс, арахіс, бонбліс, хрусткий, вафлі, крекер, ну і рис Milky Way. Я справа в тому, що дуже рідко купую цукерки, тому нічого вам не можу сказати щодо складу. Багато бачу на знижках навушників. сто п'ятдесят дев'ять ось такі вакуумні наушники Panasonic. А були, бачите, сто дев'яносто дев'ять гривень.
Так, двадцять чотири гривні взагалі якісь, бачите, дешевенькі такі. Навушники вакуумні двадцять дев'ять гривень, тридцять дев'ять гривень. Ось такі навушники. Вибір прям величезний, все залежить від вашого бюджету. Бачите, я всі не буду прям перебирати, але такі навіть мене зацікавили, бо в мене донька такі використовує, схожі якісь. І тут навіть оці, забула, як вони називаються, звеличення і зменшення, бачите, оцієї частини, яка вставляється у вухо. Карта пам'яті сто тридцять дев'ять. Ще що тут цікавого. Теж багато різних навушників на акції. Я вам казала, що я хочу виловити акцію на ось такі навушники. Ну, от зараз на оці. Вони триста сорок дев'ять коштували, а зараз двісті дев'яносто дев'ять. На акції дезодоранти Rexona і Dove дев'яносто дев'ять гривень. І ось такі якісь Сеніта п'ятдесят п'ять, Фа сорок дев'ять, Nivea шістдесят шість, Rexona п'ятдесят п'ять і шістдесят чотири ось такий Dove. Плюс ще, бачите, є Сеніта якісь дешевші тридцять два і е, аерозолі вісімдесят вісім Rexona, Dove дев'яносто дев'ять. Ну, така Rexona, бачите, без знижки. Чоловічі на акції вже були. сімдесят дві ось такі Nivea. Розібрали, до речі, були ось таких багато менших на акції. Цей сто тридцять дев'ять, цей вісімдесят вісім. Ну і додали, я бачу, Nivea вісімдесят вісім гривень, Dove дев'яносто дев'ять, Фа сімдесят сім і якісь ес ті ей вісім сімдесят чотири. Нарешті з'явилася крок перший. Сольсена сто двадцять дев'ять гривень від лопи. Я ось такі доньці беру, дуже гарно допомагає, сто дев'ятнадцять гривень. Оцей засіб не використовую, їй вистачає просто для профілактики, періодично саме оцим кроком першим користуватися. Непогана оця серія Доктор Санти, я колись пробувала спрей для волосся. Оцей з кокосом я не завжди, в мене асоціюється з морем, ми їздили з подружкою, і вона таки використовувала, дуже приємний запах. І також маска для волосся. В неї, здається, ще шампунь був, щось таке. Шампунь Сйоз на акції сто дев'ятнадцять гривень.
Я використовую. Тут якісь більш дешеві шампуні, не пробувала, нічого не можу сказати. Прибрали акцію на Калас і поставили на отаку величезну маску Номеро. Мені її десь на півроку точно вистачає разом з донькою. Плюс на знижках гель для душу Нівеа шістдесят чотири гривні. Дуже оця карамболь, дуже приємно запах в неї. І такий м'якенький, знаєте, не пересушує шкіру. Одразу згадки про дитинство. Кря-кря. А тут кря, кряка. Качечка кряка. Ну, був кря-кря, цікаво пахне так само. Запах такий самий, як був у дитинстві. Ось цікавенькі набори, бачите, для діток на подаруночки, мабуть, і набори для чоловіків на подарунки. Ціни ви бачите. Якщо щось шукаєте, задумаєтесь про щось, можна а, згадати. Якийсь шампунь для волосся душка Аврора. Я думаю, це, а, бачите, спеціально для Аврори. п'ятсот мілілітрів, сімдесят чотири гривні. І для чоловіків Сйоз теж на акції сто дев'ятнадцять. Арко шампунь гель для душу шістдесят два. Два в одному чорний. А це, мабуть, просто е, цінник не прибрали. Давайте подивимося. шістдесят дві гривні. І щось я раніше не бачила цього стенду. Тут є цікаві каструльки. триста дев'яносто дев'ять гривень, два з половиною літри. Прям така важка, знаєте, ну, мені подобається. Вона наче, ну, якийсь товстий матеріал, не знаю, що це, алюміній, мабуть. Метал така тоненька, метал така теж тоненька, два і сім літри. Чавунна сковорода, я таки бачила в Епіцентрі, але ціни я не пам'ятаю, дуже важка. Оця буде прям класна. Каструля Ардесто, металева, <laughs> тут я свої спонжики поклала, чи й губки, двісті сорок дев'ять гривень. Виглядає гарно і вона нелегка. От червона, бачите, і зелена. І різні сковорідки. Оця зараз на акції сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий крауф, я навіть, ну це не крауф, ось вона крауф. Я прям дивилася, чотириста гривень, мені здається, непогано. В Епіцентрі зараз зі з'ємною ручкою на знижці десь сімсот. Ну, цієї сковорідки чомусь ціни немає. І знаєте, що тут є, бачите, якщо у вас ручки розплавилися, вони бувають, псуються, от можете тут придбати. сорок чотири гривні, три штуки.
На знижках форми сто тридцять дев'ять ось така прямокутна. Для випічки скляна овал. Вона невисока, бачите? І ось така овал два літри. Ця теж не дуже висока, але мені оця найбільше сподобалася. Ще багато різних форм. Асортимент практично не змінився, і мені здається, після Чорної п'ятниці багато чого забрали. Якісь виробки з'явилися для пряничків, ось такі цікаві, дванадцять гривень. І різного кольору. Так, лопатки, на що тут акція? На цей набір знизили ціну тридцять чотири гривні. Були, пам'ятаєте, на лопатці така, е, пряничний чоловічок був і... Е, а, ось вони. Ось вони, їх просто прибрали нижче. З'явилися термоси, ось такі нові, кольорові з ручкою в асортименті. Такий прям величенький, а бачите, він, е, наче можна пити з нього прямо. Не треба відчиняти. Цікавий. Я б, знаєте, після тренування собі б чай взяла би пити. Отакі термоси зараз на знижках. сто дев'яносто дев'ять гривень. Той був двісті дев'яносто дев'ять, не пам'ятаю, сказала чи ні. Отакі великі термоси по триста гривень. Теж, бачите, можна з нього пити. А, і мені здається, тут прям під суп можна. Не написано, скільки тут літрів. Об'єм чомусь не вказаний, на жаль. Я вже показувала, але робила прибирання якраз таке, знаєте, генеральне по ящикам. І от думаю, що мені ось такі для косметики саме потрібні в ящики там і при вході там, де ключі, знаєте, різна така. Такі дрібні різні речі лежать. Сподіваюсь, буде зручно. Можна замість них взяти ось такий лоток для... Це для столових приборів, але чому б ні? вісімдесят вісім гривень на акції. Чи якісь на акції постійно. Класичний чорний, наприклад, Ахмат. Чорний чай лимон, саусеп, лісова ягода. Вершки для кави сухі сорок чотири гривні. Якась кава Вельвет двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Тут кілограм в зернах. І ось така кава. Пакет двісті двадцять п'ять грамів, шістдесят п'ять гривень.
Додали у цього посуду люмінарк. Щось на знижках, щось ні. Ось, наприклад, такі салатники по сорок дев'ять гривень. Ось такі, якщо чесно, я не бачила такого блюда. Теж можна як салатник використовувати, чому б ні. Я шукаю ось такої форми, але більші. Я б собі поповнила, бо в мене чотири є, я б ще парочку штук взяла. Ось такі десь в них є. Приблизно дуже-дуже зручні. Тут маленький, бачите, салатник Ілюмінарк двадцять дев'ять гривень. Великий такий от салатник двадцять три сантиметри, сто дев'ять гривень. Ось він. Тут незручно буде доставати, не буду, щоб нічого не розбити. Мені дуже сподобалось, що минулого разу мені сказали, а хто за вами прибирати буде? А що за мною <laughs> прибирати? От мені цікаво, я все, що беру, все обережно ставлю на місце. Я на це дуже сильно звертаю увагу, бо я знаю, як дівчатам тут потім бігати і все це прибирати. Тут же ж багато, там поставили не так, а за цим, за всім слідкують. Так, багато чашечок на знижках, ось якась новинка, келих для вина. Мені, знаєте, оцей дуже подобається, якийсь такий він незвичного такого кольору. І оцей білий, він, бачите, наче з таким ефектом райдуги. Що тут є ще цікавенького? Залишилася ось така чашечка з'явилася. Том і Джері. Давайте подивимося, скільки вона коштує. Так, Том і Джері. сімдесят чотири гривні. І з'явилися ось такі різні. Вони були з якимось, здається, з мапою України. Зараз, бачите, шістдесят дев'ять гривень з різними мотивуючими надписами. На акції якісь ось такі вафельки бумчик шість гривень. Зайчики з'явилися, які можна відкусувати голову по дев'ятнадцять гривень. Якісь акції прибирають, якісь залишають. Я думаю, ви це самі помітили, коли ходите. На оцей шоколад так і залишилась теж акція. Панетоне сто вісімдесят дев'ять гривень і з шоколадом... А, обидва. Я обожнюю просто панетоне. От як тепер втриматися і не купити? Залишився ще оцей адвент-календар з завданнями. Такий дуже прикольний. Коштує він, ми написали, сто сорок дев'ять гривень. Він був, а потім він зник. І знову я бачу. І там ще залишилися оці адвент-календарі. Мілка. А ні, тут якийсь вже... Ні, такий самий я брала Наталці своїй. Знаєте, я би собі взяла.
сто дев'ятнадцять гривень по опису тут дуже непогані цукерки. Якщо хочете порадувати діток, якраз встигнете купити. Ну, навіть якщо ви там другого, третього числа принесете, просто першу, другу і третю цукерку дитина з'їсть раніше. Що тут залишилося? На якісь гірлянди знижки. Мені потрібна ось така гірлянда для сестрички, але тепла. І слухайте, вони були по сто дев'яносто дев'ять гривень, і їх всі розібрали. А взагалі я зрозуміла, ось сто сімдесят дев'ять. Я зрозуміла, що треба купувати все, от прям, знаєте, вчасно, скажімо так. От побачив щось гарненьке, бо і в Сінсеї розібрали, і тут багато чого розібрали. Ось такі кульки позалишались. У мене дитина просить на вікно, бо в мене на стіні висить. Взяти чи не взяти? Ну, я сестричці зараз придбаю.
Прийшов час творити дива.
Тут ось зараз знижка на ось такі набори ниток.
І Аврора має для тебе купу всього, щоб наряджати та дарувати.
Оця така прям товста нитка.
Новорічний декор, посуд, подарункові пакети викладені на полицях.
І ця тонша теж дев'ятнадцять гривень.
Обирай та твори дива для себе, друзів, ріднульок разом з Авророю.
Є ось такі кольорові ниточки. Різні тут, в принципі, можна вибрати.
Продовжуй збирати колекцію фішок з героями мобільної гри «Козаки та Аврора».
Давно не бачила оцих ось кнопочок окремо таких.
Оживляй героїв та отримай ще більше гривень. З них дев'ять гривень піде на відбудову шкіл України.
Набір для ліплення з повітряним пластилином. Класний подарунок дитині вісімдесят чотири гривні.
Або отримуй фішки за акційною ціною. За кожні вісімдесят гривень в тобі слід триматися в рейтингу серед перших п'ятисот гравців.
І, до речі, подивіться, цікаво, пазли дитячі магнітні, мапа України.
Завантажуй безкоштовну мобільну гру «Козаки та Аврора» на Play Market чи App Store.
Мені здається, прям класна ідея подарунку.
Збирай фішки в Аврорі, грай та вигравай.
Вчимо цифри тридцять чотири гривні і англійську теж тридцять чотири гривні.
Швидко каса – це каса самообслуговування у нашому магазині. Вона допоможе прискорити розрахунок та заощадити твій час.
Гра для подорожі «Крокодил». Мене просили показати ось цю, оцей дозатор мила, ось такий величезний. Тут ви натискаєте і мило видає наверх, ви губкою, бачите, там дірочки, отвори такі, ви губкою збираєте. Ну, не знаю, сказати, що він, питали, сильно хлипкий, не можу сказати, але бачите, оця штука трохи бовтається. Я собі беру ось такі губки, забула їх на знижках було, ну нічого страшного, взяти, спробувати повідтирати в мене знизу каструлю, щоб не оцим таким металевою ось такою сіточкою терти, а спробую, наскільки краще це використовувати. Ще є, дивіться, ось такі непогані гачки, кріпити гірлянди на стіну, на липучках, потім обережно відкріпили. І ось такі більше прозорі. Так, маленькі двадцять чотири гривні, ось ці двадцять сім гривень. Шкода, що нема прямо таких зовсім маленьких. Отакі є прозорі по сорок дев'ять гривень. І з якимись котиками по сорок чотири.
І тут ще що по акції. Чайник за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий, на вигляд, непоганий. Термос, термопляшка сто шістдесят дев'ять. Ось така термокружка кольорова двісті дев'ятнадцять гривень. Ляльки, ціну бачите знизу. Ось такий смішний динозавр. Так, на знижках гірлянди, іграшки. Що ось це таке цікаве? Давайте поглянемо. Угу. Його якось поставили, що не дістане. А, це паперові серветки, але таке гарне пакування, що, бачите, я звернула увагу. І якась новорічна прикраса, бантик в асортименті. Ну, як бачите. І ще тут є ось такі віночки. сто сімдесят дев'ять гривень. І ось такий сто дев'яносто дев'ять. Ну, мені оцей більше сподобався, наприклад. Ось така невеличка прогулянка з вами була. На цьому я буду з вами прощатися. Слава Україні і не забуваємо донатити. До побачення і до наступних відео.